Годинник Orient із датчиком хода. Давайте зараз перевіримо, чи вистачає, як заявляє виробник годинника, запас хода на сорок годин. На одному заводі годинник уже працює п'ятнадцять годин.
Пятисотом и расходом топлива. Шестилитровый двигатель пожар остатки и вопросы шестисотый назвали выдающимся автомобилем. Заодно отметив, что развитие автомобиля вообще приблизилось.
Годинник уже працює тридцять дев'ять з половиною годин. Годинник працює уже сорок одну годину. Годинник працює вже сорок дві години. Якщо вірить датчику, годинник ще працюватиме години півтори. Годинник зупинився десять хвилин назад. Виходить, на одному заводі годинник працював сорок п'ять з половиною годин.